Біля Стрийського парку. За п'ятнадцять хвилин до центру міста. Надсучасний простір для життя, роботи, навчання та відпочинку. Екосистема, що надає підтримку та створює умови для концентрації на важливому. LvivTechCity – це місце, яке сприяє руху вперед. Бізнес-кампуси для бізнесменів, бізнесвумен, бізнес-зустрічей та бізнес-ланчів. Система безпеки з цілодобовим відеоспостереженням, розпізнаванням номерів авто, закритим доступом до підземного parking, розпізнаванням обличчя зробить ваше перебування у LvivTechCity комфортним та безпечним. Сучасний конференц-зал, клаб-офіси та коворкінги для кар'єрних зростань, спортивна зала для зміцнення вашого здоров'я, тераса на даху із зоною барбекю для приємних вечорів. Житлова зона із всією необхідною інфраструктурою. Крафтові магазини, щоб далеко не ходити, кафе на будь-який смак та всі необхідні для життя сервіси і послуги. На території інноваційного парку є дитячі майданчики, дитсадок та центр дитячої освіти. Подвір'я закритого типу з новітньою системою контролю доступу та відеоспостереження для вашого комфорту та безпеки. Продумані планування квартир з усіма необхідними сервісами. Просто у вашому смартфоні та системою «Розумний дім». Ми допомагаємо вам бути у правильний час у правильному місці. LvivTechCity на крок вперед.